Хочу історію розказати. Вчора вертаюсь з Білої Церкви, 11 часов вечора. Їду по трасі. Думаю, блін, їхати через Київ, там мост ремонтується, пробки. Думаю, лучше не надо, не буду ризикувати. Возьму через Глеваху, поверну наліво і поїду через Вишньове. Їду через Вишньове, думаю, заїду на заправку, спать так щось захотілося. Именно чаю, думаю, стану якось поп'ю, кофе ж не п'ю, ти поняв? Серце, стара людина, що ж ти хочеш уже, все вже. Останавливаюсь на заправці, заправляюся. Підходить до мене мужик. Ну, не мужик, ну, де-то років 55, 57, отак, до 60, 60 років. Привіт, привіт. Я говорю, доброго дня. Ви щось хотіли, говорю. Та ні, каже, твій підписчик. Я говорю, ну, слухаю вас. Такий спочатку думаю, ну, то підписчик то фотографуватися ж, наверное, хоче, ти поняв? Ні, каже, я, каже, тебе дивлюся постійно. Каже, ти показував королеву. Говорю, яку королеву? Думаю, яка королева красоти чи щось. Потім вспоминаю, королева, це ж цей дрон, поняв?
Угу.
Каже, йди до мене, каже, я от это, короче, каже, на фурі їжджу. Каже, от я тебе дивлюся вже, каже, 2 года. Хотів до тебе заїхати, каже, ну не знав, де ти знаходишся, а це тебе, каже, зустрів на заправці. Каже, можеш, каже, пацанам передати? Я говорю, що передати? Дає мені газету. Я вже думаю, блядь, там план ще передати пацанам. Яким пацанам? Ну, каже, ті, що королеву делають. Я говорю, а зачем їм передавати? Ну, каже, я тобі щас дам, а ти їм передай. Ну, дав же мені цю газету. Я ж, короче, її не розпечатував. Поняв? Думаю, блядь, там може якісь наркотики, що то, короче.
Угу.
В итоге сьогодні утром открываю. Ти що понімав? Експрес об'ява, ще читає, походу, поняв, рекламу якусь. Открываю. Ровно 40 тисяч пересчитав. Це ж ти представ. Подивився в цьому відео, скільки стоїть. У мене, блядь, чесно сказати, Льоха, щось сльози на глазах не виділись. Іван Миколайович, Рено Магнум. Велика вам подяка. Зараз ми скинемо вам відео отчет. Слава Україні! Побільше таких людей, як ви. За нами перемога. Іван Миколайович, ми на місці. От ваша королева красоти, щоб ви понімали. Дикі шершні вам зробили подарунок. Подивіться. Він у вас іменний, Іван Миколайович. Так що побільше таких людей, як ви. Дай Бог вам здоров'я. Слава Україні!